Добрий ранок, друзі! Я вас вітаю на своєму каналі, канал ХаТа РиБаКа. Сьогодні в мене така релаксна рибалочка. Буду тихо розмовляти, тому що є рибаки, щоб нікому не заважати. Хочу для вас якийсь відосика зняти. Сьогодні на рибалочці ми, дивіться, яка тихо, спокійна погода. Насолоджуюсь тишиною. Сьогодні приїхав, друзі, з фідерами. Це у нас дика водойма. Вирішив все ж таки ціленаправленно половити карася. Чисто карася хочу. Карпа не хочу ловити, а от хочу карася, тому взяв два фідера з собою. Пікерочок. Ну, я від цього взагалі кайфую. Пікер — це для мене такий, знаєте, релакс. Тому що, ну, відкриваю тільки сезон, на жаль, літо вже закінчується. У нас покльовочка, покльовочка, покльовочка. Да, на жаль, холоста була, тому що, як завжди, тільки взяв камеру в руки і зразу це є. Але була. Думаю, точка почала працювати, друзі. Ну, взяв пікерочок. Це дійсно для мене, для душі. Я до 40 грам. Дика водойма, це не річка, тобто оснастка фідерна. Ну, це кайф. Це дійсно кайф. Хто мене розуміє, той поставте лайк. Да, і взяв ще один фідер, там він в мене, здається, до 130 грам, 3,30. Тому трошки закормився. Ну і все ж таки, здається, ключика підібрав, тому що зловив уже два хвоста. І була одна така мощна покльовка така. Але в мене ось такі нові стойки, я їх неправильно виставив трохи в другу сторону, і тому удочку зірвало, і я не підсік. Ну, буває, да. Тому зараз закинуся і далі продовжу, розкажу, чим ловлю, певні секрети на карася літом, може комусь допоможе. Тому будемо працювати зараз.
Подивіться, який красень, любі друзі мої. Щас. Так, а ну тихо, тихо, друже. Тихо. А? Гарна покльовочка така. Хорошо взяв. Молодець. Подарував мені купу емоцій на пікерочок. Хороший карасик. Достойний. Прийшлося навіть підсаку брати. Бо так би сам не справився. Якщо не помиляюся, то я знайшов ключик. Так, ну що, продовжую свою розповідь. Хочу максимально за короткий термін максимальний улов зробити. Темп я тримаю десь 20-15 хвилин, тобто перекидую дві удочки. Одна в мене в п'ятні плюс-мінус, а другу далі ближче. Тобто пікер, тут дистанція в мене взагалі там, ну, скільки метрів 20 може. Ну, а цей, що інший йде, то трішки далі кидаю. Ну і дві різні оснастки я вам покажу. Ну, моє робоче місце. Ось моя прикормка. Покажу вам. Вставлю, добавив пачка у мене від Мароса, кріль. І плюс додав сипухи Hot Demon і також на ліквіді залив. Тобто такий спеціями будемо ловити. Ну, всі знають, що Hot Demon по карасю досить круто працює, як і флет. А у фідерній ловлі, друзі, все те саме, просто прикормка трошки інша консистенція повинна бути, не така легше, менше води потрібно додати. От моя сипуха, друзі. І тут мій столик. Тобто пуфіки. У нас сьогодні все по-простому, друзі. Пінопласт, кормушечки, гарбузи. Ну і також взяв деякі спреї. Взяв клубніку.
Також взяв GSL, опариш, черв'ячок, друзі, Діп Hot Demon, тобто та поводочний сьогодні якийсь юзаю. Знайшов себе в сумці, видно, давно вже купував, 0,25, це на поводочки, покажу. Також підкидаю пельчик з рогатки, тобто трішки закормлюю. Тому ось так виглядає моє робоче місце. Так, друзі, якісь тички у нас на пікерочок з точечки. Щось видно нашого опариша. Хвилька піднімається. Трошки шевельне рибку нашу. Певні удари були такі, торкало. Підняти воно так. Ну, думаю, треба витягнути, перезакинутись. Думаю, що збило. Друзі, у нас покльовочка. Знов на пікерочок. Ох, який це кайф. Ось такий карасик у нас невеликий. Але все ж таки приємно, друзі, класно. Ладошечний взяв.
Так, хочу показати вам оснастку, яка мені вже принесла три покльовочки. Ну, тобто стандартна кормушка 25 грамова. Далі йде поводочок, все на нитці ловлю. І далі поводок і гачок. Гачок овнер. Тобто нічого не особливого, друзі, саме просте. Ось так виглядає фідерна оснасточка. У нас тут течії немає, то тому не на річці, але на стоячій водоймі теж круто. Зараз будемо забивати і в воду.
Jamendo.com. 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 Jamendo.com.
Так, ну що, темп тримаю 15-20 хвилин, але вже десь півгодинки не клює, то, друзі, є у мене ще ось така зброя, рогаточка і пельчик, друзі. Пельчик це тут теж Hot Demon, четверочка. <clears throat> І плюс ось такий кукурудзяний пельчик. Я його вже тестую, ну, з початку сезону, друзі. Я думаю, скоро він появиться в продажі. Досить класний, друзі. Пелець, ну, гарний результат показує. Тому теж беру трошки, підкидаю, друзі, щоб рибка Щоб рибка на точці трималася. Але бачу, рибаки сидять, то в принципі кльову великого немає, в когось щось покльовує. Ось так, пару жменьок. І знов чекаємо. Погода хороша сьогодні, досить тепло. Рибаків небагато, але все ж таки є. Ось там рибачок сидить недалеко. Теж бачу, 2 чи 3 карася витягнув. Таких доволі непоганих. Так насолоджуємося природою. Тихо, спокійно. Взагалі я досить люблю фідерні рибалки. На жаль, в цьому сезоні особо часу немає, тому що працюємо, допомагаємо, донатимо. Ну і дякую за те, що купуєте щось. Підписуємося у Вайбері, група є «ХаТа РиБаКа». Там стараюся викидати новинки, якісь цікаві речі. Тому чекаємо на покльовочку. Друзі, у нас покльовочка на пікерочок. Карасик. Опа. Є. Оце рибалочка. Це відпочинок. Є. Друзі, ось такий карасяндер у нас. Пам. Оснасточка працює, прикормка працює, все працює. Опа.
Так, ну що, друзяки, будемо закінчувати рибалочку, тому що час. Да, рибалив я десь 4-5 годин. Ну, кльов став гірший. Фактично не клює вже. Видно, рибка відійшла від берега, десь на глибину пішла. Тому рибачив на фідерами. Прикормки все показав вам, оснастку показав, все ж таки на пікер, на фідерну оснастку фактично було більше покльовок, ніж на цей. В кінці все ж таки я зловив десь 4-5 карасів, є такі гарні. Да, було 3 схода гарних, не підсік або зійшов, ну, в принципі. Але відпочив круто. По насадочках то саме краще Hot Demon, спреї не замітив, що працювали. Hot Demon працював і також працював білий опариш. Не знаю, з чим зв'язано. Черв'ячок взагалі не працював. А білий опариш. Червоного чіпляв теж не працював. От два білих, топова насадочка. Тому слава Україні, друзі, рибачимо. Бережіть себе та своїх рідних, тому па-па.